На сьогодні підприємство комунальне зареєстроване. На даний час кандидатура керівника погоджується з профільним міністерством. Це передбачає законодавство чинне. Всі люди, які працюють на підприємстві сьогоднішньому, ТОВ «Єлисаветградська транспортна компанія», будуть взяті на роботу на комунальне підприємство «Електротранс» Кіровоградської міської ради. Ніхто нікого скорочувати не збирається. Десь якісь там ходять слухи по місту, що вас будуть скорочувати всіх. Всіх працівників будуть трудоустраювати на нове підприємство.
Ми создали ініціативну групу вчора, послали звернення до міської голови, до міського голови Райковича, щоб він звернув увагу на те, що міська влада ніяких дій не проводить для того, щоб прийняти нас.
Ви, на жаль, пізно.
Працівники усі не знають, що з ними завтра буде.
Зараз іде робота по прийому цілісного майнового комплексу до комунальної власності. Чого ж ніхто нічого не робить?
Ще 29 березня було у нас там лист такий, що ми вже переведені, а до цього часу вже скоро 29 квітня, ну до цього часу ніхто нічого не зробив.
Ну, якщо вам офіційну відповідь надав заступник міського голови, значить, в цьому напрямку працює.
Люди намагаються запитати, як будуть з ними припинені відносини 25 квітня і що буде з ними 26-го фактично. Да, вони зараз намагаються зрозуміти з 26 числа, на яке підприємство вони будуть виходити на роботу.
Месяц ничего не делалось, а сейчас говорите, за 2 дня вы все сделаете.
Як це не робилось місяць? Підприємство реєструвалося.
Скажіть, будь ласка, на кого ми будемо писати заяви про прийняття в Електротранс?
Є виконуючий обов'язки директора.
Хто він?
Білобров Олег Геннадійович.
Чому ми йому до цих пор ми його ще не бачили?
Ну, ви вчора вечором попередили, що у вас будуть збори. На сьогодні і на завтра заплановано в заступника міського голови відрядження. Він поїхав, він хотів прийти, але він не зміг прийти. До кінця тижня керівник, який виконує зараз обов'язки, обов'язково приїде на підприємство і також поспілкується з вами.
Мені залишається рік чи два до пенсії, а де я буду працювати? Хто мене візьме? Це раз. А по-друге, в нас от ми так з людьми перебалакали, для чого, хто такий Білобров? Ми його не знаємо. Це не спеціаліст, да? По даному підприємству.
Це людина, яка вас візьме на роботу.
Візьме на роботу. Так. От. Ну, а нам потрібен директор, який і розуміється, і це підприємство специфічне, так? Скажемо, будемо говорити. От у нас є кандидатура нашого головного інженера. Він і по праву має право прийняти підприємство, якщо відсутній директор.
Слушайте начальника службы движения, которая вам расскажет, что без чего мы не можем 26 числа выехать.
Сьогодні 20 число, я вам ще раз.
Та ви розумієте, що це мінімум півмісяця треба це організовувати.
Ну, ще раз кажу, на жаль, це не так все просто.
26 числа Кондуктора должны получить деньги.
Збудувати.
Они должны получить талоны, а талонов нет. Как они могут в троллейбусе работать и собирать, оплачивать люди будут проезд? Как?
Організаційні питання, які буде займатися
Объясните.
Ні, подождите.
керівник.
Выручку кому они будут сдавать? Вот вопросы, понимаете?
Зараз над цими всіми питаннями працює
У нас робоча година починається вже в 3 часа утра, не в 8, не в 7. То есть 25 числа до 17:00 ми должны вже 100% знати про те, що ми працюємо. Нам необхідна вся документація, на основанні якого ми будемо розпечатувати наряди, давати путівки, робочі листи, кондуктора будуть получати по цим робочим листам талони, накладні. А цього всього немає. Ви розумієте, 25 число це не спасає. 25 числа вже повинно все бути, тому що це все видається на вечір.
А це ж понеділок, це ж вже понеділок.
Готовність, та ж саме тролейбуси.
Я вас почув, я вас почув, я вам відповів.
Кондуктора должны заключить договор про материальную ответственность.
Зараз працюють над цим питанням.
Для того, чтобы мы 26 числа, я вам говорю как начальник отдела кадров, для того, чтобы мы 26 числа людей приняли в новое предприятие, все водители должны пройти квалификационную комиссию. Для того, чтобы они прошли квалификационную комиссию, перед этим надо принять начальника служб, начальника службы движения, начальника подвижного состава, начальника службы энергохозяйства. Для того, чтобы мы создали комиссию, эта комиссия приняла водителей на новое предприятие. Это новое предприятие.
Просто не поїдеш.
Понимаете? Вот давайте я вам просто даже прочитаю. Що потрібно для роботи підприємства? Прийняти на роботу працівників згідно затвердженого штатного розпису, якого ми ще ніхто нічого не бачив. Провести навчання адміністративно-технічного персоналу у спеціальних закладах та отримати необхідні посвідчення. Это вот начальники служб должны получить вот такие посвідчення для того, чтобы мы могли потом принимать всех на работу.
Новому підприємстві.
Потому что мы вам говорим, это специфическое предприятие, это не простое предприятие. Розробити та затвердити посадові інструкції та інструкції з охорони праці, пожежної безпеки, правил безпечної експлуатації енергообладнання для кожної служби окремо.
Обов'язково.
Створити та затвердити по підприємству комісію з навчання та визначення кваліфікації та групи допуску працівників по енергобезпеці згідно штатного розпису для кожної служби окремо.
Для того, щоб приймати перевірку знань, потрібно ці інструкції, щоб вони ознайомилися, і ми по них питаємо їх.
Приймали.
Ми будемо по них питати, не просто про що-небудь, а по інструкціям.
А це робота.
Провести навчання та перевірку знань і визначити групу допуску працівників для кожної служби окремо та видати посвідчення. У всіх должна быть допуск к электроустановке. Вы понимаете?
На цьому підприємстві, на підприємстві, на новому
На нове підприємстві.
Підприємство Єлисаветградська транспортна компанія, ці люди мали ці допуски?
Так точно.
Вони так само Зараз це питання відпрацьовується.
Вони не дійсні.
Можливо,
Я розумію.
Я розумію, я зараз даю дозвіл, так, виїжджає тролейбус з мого дозволу, да? А в мене є документи на ЄТК.
ЄТК.
І мені кажуть, ви за це відповідаєте тепер. Ну хто ж це дасть дозвіл на це?
Можливо, ці документи, як ви кажете, посвідчення, треба буде просто перереєструвати на нове підприємство. Адже люди у вас вивчені вже.
Так надо ж рішати.
Це ж надо
Інструктажі вони пройшли ці всі. Люди не міняються, підприємство не міняється, змінюється лише його назва і форма власності змінюється.
Вот, это новое предприятие.
Я ж кажу, міняється назва і форма власності. Юридична адреса не змінюється.
Ну, а чому раніше з людьми не вийшли на контакт, щоб спільно з керівниками відділів там проводити роботу по передачі підприємства в комунальну власність?
Робота проводилася, але
Ну, люди кажуть, що вони не бачили ні.
людина, яка згодилася очолювати це підприємство, відмовилася. Зараз нова кандидатура є, яка погоджується.
Инициативная группа будет стоять под горисполкомом, встречать Райковича на работу и чтобы он нас принял.
Пенсионерами.